Учасники міської організації Товариства Червоного Хреста у Тернополі зустрілися із партнерами організацій, які з початку повномасштабного вторгнення активно беруть участь, разом із ними допомагаючи людям, які цього потребують.
Партнерів є в нас дуже багато. Навіть сьогодні вони всі і не були присутні, але кожен вклад є дуже важливий, тому що основна місія Українського Червоного Хреста – це є допомога людям.
До співпраці з Червоним Хрестом долучаються організації різних напрямків. Активну участь беруть освітні заклади, у яких школярі чи студенти активно допомагають волонтерам благодійної організації.
В період повномасштабного вторгнення, в перші місяці, Товариство Червоного Хреста, власне, якраз і його волонтери, проводили курси домедичної допомоги, зокрема на базі волонтерського штабу, який був при Центрі науки та міській раді, власне, якраз для молоді. Дуже багато людей тоді приходили, власне, якраз і комунікували, і запитували. Інколи було таке, що по два рази навчання на день проходило, і це дуже важливо і дуже потрібно було, зокрема, і зараз.
У період повномасштабного вторгнення мобільні медико-психологічні бригади надали понад 620 консультацій.
Завдяки співпраці нашій з Червоним Хрестом від початку повномасштабного вторгнення багато внутрішньо переміщених осіб, а це насправді більше 30 тисяч було, які пройшли хто транзитом через наше місто, а хто вже залишився в нашому місту, постійно отримували допомогу, та яка на той час була надзвичайно важливою.
Звертаємось до наших партнерів, до наших донорів, як ми кажемо, до наших благодійних фондів, Товариства Червоного Хреста, оскільки в них є відповідні ресурси, в них є мобільність, в них є можливість надати дану допомогу.
Партнерська зустріч мала назву «В єдності сила». Саме завдяки цій єдності, говорять учасники, вдається допомагати іншим. Наприкінці зустрічі волонтери Товариства Червоного Хреста «Україна» вручили подяки своїм постійним партнерам.